Вже осінь, почалася школа, коледж чи універ. І так хочеться відволіктись від усього цього навчання. Розумію. Саме тому я підготувала для вас підбірку із п'ятдесяти ідей, чим можна зайнятися цієї осені. Якщо ви не плануєте провести осінь у нудзі чи депресії, то let's go творити та витворяти. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Alushaaaaa. Сьогодні я підготувала для вас осінній чекліст, чим можна зайнятися цієї осені. Чекліст розділений на секції, щоб вам було зручніше орієнтуватися. Я не знаю, як ви це робите, але ви вже не вперше вгадуєте мої наступні відеоролики. І до того ж пишете це мені в мій телеграм-канал. У мене є тільки одне питання і скажіть чесно, вам хтось зливає інфу, а? Тож переходьте у мій телеграм-канал, щоб вгадувати мої наступні відеоролики, і якраз забирай безкоштовний чек-ліст на цю осінь. Як я вже казала, чек-ліст розділений на категорії. Почнемо з першої – це творчість. У цій категорії я зібрала різні творчі ідеї, які допоможуть творчо та креативно провести цей час. І перше – це гербарій з осіннім листям. Збираєш різнокольорові листочки, акуратно їх пресуєш і приклеюєш у блокнот або рамку. Виходить дуже гарна осіння композиція, яка буде прикрашати дім увесь сезон. Годівничка для птахів. Коли я ходила у школу, жодна осінь у нас не проходила без того, щоб ми робили годівнички. Її можна зробити з будь-чого. З пачки від соку, з пластикового контейнера або навіть можна заморочитися і зробити з дерева. Головне, щоб пташкам було зручно і ваша годівничка виглядала цікаво. Вирізати гарбузові ліхтарики. Це, якщо що, я потроху до Хеллоуіну готуюся. Можна робити класичні смайли, страшні мордочки або навіть якісь свої малюнки. Вийде тематично та атмосферно для осені. Декор на Хеллоуін. Осінь – це не тільки жовте листя та затишок, а ще підготовка до Хеллоуіну. Як я вже казала, можна зробити гарбузові ліхтарики, моторошні прикраси для кімнати або навіть вінок на двері. Зробити свій костюм на Хеллоуін. Я вже казала, що до Хеллоуіну я готуюся заздалегідь. Можна вигадати щось смішне, страшне або максимально чудне. Головне, щоб ваш костюм був унікальний і показував всю фантазію. Майстер-клас гончарства. Спробуйте розмалювати свої горщики, зліпити підсвічник з гарбузом або якось тематично розфарбувати чашечку. Зв'язати шкарпетки. Шкарпетки – це тепло, те затишок і справжній символ осені. Можна зв'язати прості моделі для себе, а для друзів щось кумедне. Зв'язати шарф. Цей пункт складніше, але жодна осінь не обходиться без шарфа. Можна обрати будь-який колір, візерунок. Як на мене, бабусін квадрат досі в тренді. Зробити підвіс. У минулому відео про п'ятдесят ідей на літо я вже казала про цю ідею. Тоді я розповідала, що можна зробити підвіс з блиском для губ. І я дуже хотіла спробувати, але все ніяк не змогла знайти підходящий блиск. Але тут на допомогу мені прийшов бренд Lips, який надіслав мені два ліпери. Один зі смаком лічі, а другий зі смаком кави. Чесно, вони мені реально сподобались. Немає оцього неприємного відчуття липкості, яке буває від багатьох блисків. Вони дуже легкі і на губах відчувається комфортно. І запах, я не знаю, як вони це роблять, але від цих запахів в мене тече слина. Лічі пахне свіже, солодко і соковите, наче тільки що розрізали фрукт. А кавовий – це просто ранкове лате.
Ну тут і пояснювати нічого не треба. Спочатку я думала, що моїм фаворитом стане лічі, бо я зазвичай не люблю темні відтінки. Але в результаті саме кавовий став моїм улюбленцем. Він додає трішечки кольору, робить губи виразнішим і виглядає на мільйон. А лічі – це такий варіант на кожен день. Легкий, ніжний і дуже дівочий. Думаю, їх реально класно мати обидва, бо вони створюють різний настрій. Тепер я розумію, чому Lips кажуть, що їх ліпери – це не просто блиск, а емоція. І тепер у моїй сумочці офіційно оселилися два моїх фаворити. Замовити ліпери ви зможете на сайті або в Instagram Lips. Посилання я залишила в описі під відео. Дуже раджу зазирнути і обрати ідеальний настрій у форматі блиску для губ. До речі, протягом всього відео у мене на губах лічі. Ну дуже класний колір. Це дійсно стали мої фаворити, і я ставлю їм десять з десяти, тому let's go за своїм ідеальним настроєм. Бігом, посилання в описі. Ароматизовані свічки своїми руками. Для мене осінь – це про затишок, і якраз запах ароматизованих свічок – це воно. Можна зробити свічку з будь-яким ароматом: пряний, ванільний або навіть кавовий, щоб вона створювала тепло та затишок в кімнаті. Reels або Stories з D I Y. Якщо ви давно хотіли спробувати себе у чомусь новому, то ось він, ідеальний час. Пропоную зробити будь-який осінній D I Y та опублікувати його у соцмережі, показавши, як його зробити. А якщо ви дійсно зробите таке відео та запостите його, обов'язково відмічайте мене, і я опублікую ваші відео у свій телеграм-канал. Підписатися на канал Alushaaaaa. Це один з найважливіших пунктів, щоб провести цю осінь творчо, креативно і без нудьги та осінньої депресії. На моєму каналі виходять дуже цікаві та креативні відеоролики. Тож підписуйся на мій канал Alushaaaaa і долучайся до нашого творчого ком'юніті. Написати осінній вірш. Як я вже казала, у цьому відео буде дуже багато творчих ідей. Тож, якщо ви любите писати, то чекаю ваші вірші в коментарях під цим відео про осінній пейзаж. Приготувати пиріг. Осінь – це час теплих ароматів на кухні та пити чай зі смаколиками. Можна спекти яблучний пиріг, гарбузовий або будь-який, який вам подобається. Наприклад, я обожнюю шарлотку. Приготувати сінабони. Ну, це, мабуть, база. Хоча для когось запах кориці може нагадувати Новий рік, але я люблю поїсти смачно цілий рік. Тож осінь – це ідеальний час для ароматних синабонів. Переходимо до другої категорії – поробки. Так, я знаю, що у всіх категоріях є щось творче. І декор на Хеллоуін, і підвіси, і в'язання. Але саме тут я зібрала ті ідеї, котрі ви зможете легко повторити вдома. І навіть надіслати роботи у мій телеграм-канал. Я спеціально підібрала поробки із легких та доступних матеріалів, а ще з природними елементами. Тож кожен з вас зможе зробити щось класне своїми руками. Нагадую, що безкоштовний чекліст на осінь ви можете забрати у моєму телеграм-каналі. Перше, що пропоную зробити, це декоративний віночок на двері. Все, що вам потрібно, це декоративне листя, картон або папір. Приклеюємо листочку по колу, і у вас виходить дуже яскравий осінній вінок. Другий я назвала підвіс. Його можна повісити куди завгодно. На двері, на стіну або навіть на рюкзак. Все, що вам знадобиться, це скотч, картон та природні матеріали. Третя закладка для книг. Робиться так само, як і підвіс, тільки у іншому форматі.
З такою закладкою навіть нудні параграфи читати цікавіше. Угу. Стікери. Так, ви не помилились, стікери можна зробити з природних матеріалів. Все, що нам знадобиться, це скотч, пергамент, ну і якраз якісь природні штучки. Просто складайте їх шарами, і у вас виходять дуже класні атмосферні стікери, яких, до речі, немає ні у кого в класі. Гарбуз із повітряної кульки. Вам знадобляться повітряна кулька, нитка та наповнювач для іграшки, можна навіть вату взяти. Виглядає, виглядає максимально по-осінньому. Шосте – це підсвічник. Для нього знадобиться банка, клей П В А та листячко. Просто приклеюємо листя до банки, даємо клею висохнути, ставимо туди свічку і все, підсвічник готовий. Привиди з марлі. Для них знадобиться клей та шматочок марлі. Виходить дуже простий, але такий ефектний декор на Хеллоуін, який легко зробити самому. Солодощі на Хеллоуін. Можна не тільки приготувати тематичні смаколики, але й прикольно їх упакувати. Подарунок буде не тільки смачний, а й максимально оригінальний. І він точно здивує друзів. Розфарбувати свічки. Це дуже простий спосіб додати затишку та атмосферу в свою кімнату. Виходить унікальна свічка, яка стане ідеальним декором. Подивитися відео Alushaaaaa Back to School. Якщо вам потрібна порція натхнення для школи, нові ідеї для D I Y та органайзери, саме час подивитися це відео. Там ви знайдете дуже багато креативних ідей, які можна повторити вдома з підручних матеріалів і надіслати мені у телеграм-канал. Гірлянда з листя. Проста, але дуже цікава ідея на осінь. Приклеюєте листя на нитку і отримуєте дуже цікаву осінню гірлянду, яку можна повісити на стіну, на двері або над робочим столом. Підставка під чашку з дерева. Маленька, але дуже потрібна річ для робочого столу. Можна залишити натуральний колір дерева або намалювати малюнок. Виходить дуже стильна та функціональна річ. Прапорці із тканини. Дуже проста та весела ідея для декору кімнати. Можна повісити над столом, на поличці або навіть над ліжком для затишку. Скелет. Його можна зробити з паперу або з термомозаїки. Його можна повісити на двері, на рюкзак або використовувати як готовий декор на Хеллоуін. Прикраси з бісеру. Вам знадобиться бісер, дріт або нитка і застібки. І можна створювати сережки, підвіски, браслети. Мінімальні витрати і максимум креативу. Третя категорія – затишок. Це справжній оберіг від сірих буднів. Це ті самі атмосферні речі, які ви можете зробити самі. І при цьому не тільки відпочивати, а й відчути себе наповненими. Готуйтеся до перезавантаження. Створити свій власний атмосферний плейліст з піснями. Додай трохи ностальгії, трохи меланхолії та одну пісню, щоб під нею можна було танцювати на кухні. Просто так для балансу. Прочитати нову книгу, не поспішаючи, бо що може бути краще, ніж запах нової книги. І не забудь відключити телефон, бо цей час тільки для тебе. Подивитися фільм або серіал. Для мене ідеальні осінні фільми – це «Сутінки», «Відчайдушні домогосподарки» та «Кораліна в країні кошмарів».
Закутатися в ковдру, приготувати щось смачненьке і дивитися фільм або серіал. Оновити гардероб, зробити ревізію і виконати все, що тебе не радує. І натомість купити той самий ідеальний светр або тепленьку жилетку, бо кожна осінь заслуговує на свій ідеальний наряд. Сходити по гриби. Найкраще йти з компанією, з родичами або з батьками. Це не тільки весело, а ще й безпечно. Бо щоб не заблукати в лісі та не натрапити на отруйні гриби, потрібна досвідчена компанія. До того ж можна позмагатися, хто більше збере грибів. Прогулянка під дощем. Одягайтесь тепленько, беріть парасольку, гумові черевики та дощовик. А ще краще гуляти, коли на вулиці більш-менш тепленько. Це ідеальний час залишити телефон у кишені та насолоджуватися часом. Приготувати гарячий шоколад з маршмеллоу. Це не просто напій, це ритуал, який знімає напругу і робить вечір просто ідеальним. Задекорувати дім або кімнату на осінь. Поставити на підвіконня свічки, на диван кинути плед, щоб він так і кликав тебе обійняти його. Адже затишок – це не тільки у речах, а й у відчуттях. І хоча я намагаюся створити атмосферу для себе, але кожну осінь я відчуваю таку собі осінню нудьгу. Іноді прокидаюся вранці, і все, що мені хочеться, це закритися під ковдрою і нікого не бачити, і нікого не чути. Настрій падає, а дрібні речі здаються важкими. Наприклад, коли з подружкою ми планували піти погуляти, а натомість я тупо весь день просиділа вдома, втикаючи в TikTok. У мене не було ні сил, ні бажання зібратися і піти гуляти. Я це можу описати як невидимий тягар, який лежить у тебе на плечах і заважає тобі радіти маленьким речам. Я помітила, що такі моменти часто повторюються щороку, наче сезонний цикл, і з ними треба вміти працювати. Раніше я просто намагалась відволіктися. Купувала милі дрібнички, готувала щось смачненьке або просто накривалася пледом з книгою. Але це допомагало ненадовго, і проблема залишалась. Саме тоді я вирішила спробувати Mindly. Тут можна знайти свого психолога, який буде розуміти твої переживання, і спробувати перший сеанс онлайн. Крім того, на сайті Mindly ви зможете пройти безкоштовний тест, який допоможе зрозуміти, який психолог підійде саме вам. А за моїм промокодом alushaaa ви отримаєте десятивідсоткову знижку на перший сеанс. Скануй ку ар код на екрані або приходь за посиланням в описі. Це дійсно класний спосіб потурбуватися про себе, щоб не було осінньої нудьги. Купити великий пазл. Я б цю ідею сама б зробила, якщо чесно. Це ідеальний спосіб провести вечір вдома, коли за вікном іде дощ. Заварити чай, увімкнути плейліст, який ти вже, до речі, зробив, і збирати картину шматочок за шматочком. Це заняття, яке допоможе відволіктися від усіх проблем. І останнє у цій категорії – це спробувати нове хобі. Відшукати те, що давно хотілося, а часу не було. Наприклад, навчитися в'язати, шити або малювати. Це не просто розвага, а спосіб знайти себе у чомусь новому. Адже хто знає, може, ти той самий прихований майстер або художник, про який світ ще нічого не знає. Остання категорія – друзяки. Тут зібрані ідеї, які можна і треба повторити зі своїми друзями. Бо пам'ятаєш, затишок – це не тільки плед або книга, а ще й галас, сміх і купа приємних емоцій. Ніч страшних історій. Зберіться разом, вимкніть світло і влаштуйте вечір, де кожен розповість свою страшну історію. Це може бути щось з власного життя, вигадана історія, або навіть міська легенда. Вечір настільних ігор.
Діставайте свої улюблені настільні ігри, а якщо немає, то купіть щось новеньке. Це може бути щось смішне, детективне або навіть стратегічне. Забезпечте себе смаколиками та гарним настроєм. І, можливо, парою жартів, хто перший програє. Ніч кіно. Оберіть кілька фільмів, які ви дуже давно хотіли подивитися. Купіть попкорн, смаколики та зробіть кімнату максимально затишною. Провести фотосесію. Не обов'язково бути професійним фотографом. Просто ловіть моменти, смійтесь і робіть багато-багато фото. Костюмована вечірка. Виберіть тему, яка до душі вам та вашим друзям. Головне, не бійтеся експериментувати. Це ідеальний спосіб приміряти на себе чужий образ та посміятися з інших. І, звісно, зробити дуже багато фото на пам'ять. Виготовлення браслетів. Створіть браслет для себе, а потім один для одного, як символ вашої дружби. Це дуже мило, а на згадку залишаться браслети, які нагадуватимуть про цей вечір. Збирання каштанів. Беріть друзів і вирушайте до парку, щоб влаштувати справжнє полювання за каштанами. А потім вдома можна зробити з них щось креативне. Влаштувати квест. Нехай один з вас буде організатором, а всі інші учасниками. Придумайте невелику історію, зашифруйте підказки, сховайте скарб і вирушайте у пригоду. Вечір на природі біля багаття. Гарна можливість відволіктися від усього, розмовляти, сміятись і просто спостерігати за вогнем. І останнє – це пікнік з гарячим шоколадом. Знайти затишне місце, де можна розстелити ковдру. Це ідеальний спосіб відволіктися від метушні, насолодитися природою та гарною компанією. Це були всі п'ятдесят ідей, як можна провести цю осінь творчо, креативно і без нудьги. Тепер ви знаєте, що робити, щоб кожен день був наповнений затишком та радістю. А зараз ми переходимо до постійної рубрики на моєму каналі «Поробки від підписників», де ви скидаєте свої поробки, котрі зробили за моїми відео, у мій телеграм-канал. А я, в свою чергу, додаю їх до наступного відео. Я дуже вам вдячна за це. І хочу, щоб ви знали, кожен з вас особливий та талановитий. А тепер без зайвих слів дивимося поробки цього тижня.
Хочу нагадати, що в описі під відео ви знайдете посилання на магазин Lips з ліперами, які підійдуть на кожен день. І я впевнена, що ви знайдете свій ідеальний колір. Нагадую, що безкоштовний чекліст на осінь ви можете забрати у моєму телеграм-каналі. Скануй ось цей ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Також не забувайте підписуватися на мій ютуб канал Alushaaaaa, ставити лайки, писати дуже приємні коментарі та ділитися цим відео з друзями. Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa, до нових зустрічей і всім па-па! Ну а якщо ви додивилися до цього моменту, то напишіть у коментарях слово осінь, щоб я знала, хто зі мною до самого кінця.